Доброго дня, діти! Вітаю вас на занятті з математики. І сьогодні ми з вами познайомимось з новою геометричною фігурою. Але давайте пригадаємо, які геометричні фігури ми вже знаємо. Трикутник, круг, квадрат. І сьогодні ми поговоримо про братика квадрата прямокутника. Познайомтесь, це прямокутник. У прямокутника є свої особливості, за якими легко його впізнати. У нього є чотири кути і чотири сторони. Один, два, три, чотири. Прямокутник дуже схожий на квадрат. У квадрата є також чотири кути і чотири сторони. Один, два, три, чотири. Але сторони у квадрата всі рівні, а у прямокутника сторони різні. Дві сторони короткі, а дві довгі. Саме цим вони і відрізняються. Прямокутник, він усюди нам попутник. Це і кузов вантажівки, телевізор, і листівка, шафа, ранець і вікно, зошит, двері та панно. А тепер, дітки, завдання. Скільки у квадраті сніжинок? У квадраті дві сніжинки, позначаємо їх цифрою два. А в прямокутнику скільки сніжинок? В прямокутнику три сніжинки, позначаємо цифрою три. А що нам необхідно зробити, щоб сніжинок стало порівну? Треба або додати в квадрат сніжинку, і сніжинок стане по три. Або прибрати з прямокутника одну сніжинку, тоді сніжинок стане порівну, по дві. Молодці! А тепер пограємо в гру «Впізнай геометричну фігуру». Я вам буду показувати картинки, а ви повинні назвати, яка ж це фігура. Починаємо!
Квадрат. Коло. Прямокутник. Трикутник. Я впевнена, ви великі молодці. Дітки, сьогодні ми познайомились з геометричною фігурою прямокутник, у якого є чотири кути і чотири сторони. У прямокутника дві сторони короткі і дві довгі. Дякую за увагу і до зустрічі!